Е, Загружається мій профіль. Е, Подивимося, що там у мене на цьому профілі є. Ну, типа він той же самий, типа Xbox один той же самий е, ко- використовується на цьому. Але да, подивимося. Ось Bugatti Divo. Давайте ось так. Як, як його там подарити? Car Collection, My Festival. Car Pass, Voucher Cars, Auction House. To shop. Джип Вілліс. А мене там не показувало джипа Вілліса. Ну це common, це обичний. Ре, ре, common. Epic common, common. А тут теж немає цього car pack а. Ця в мене є. Це що, T V R? Ой. Назад. Не треба мені T V R. Legendary Корба. Ой, <laughs> Корба. Е, Кобра. Колба. Які тут є? О, це прикольний вініл. два мільйона сто тисяч. Давайте. Е... Мене походу. А, немає car voucher а. Да, немає. Тут в дужках показується, скільки в мене залишилось car vouchers. Shelby Cobra. Прикольна тачка. Такий вініл є. Я би хотів Бетмобіль якийсь, типу, побачити. Ну-ка тут аж ось. Камера. Прикольно виглядає, але на мій вкус, ну, воно блистить якось кончено. Не дуже гарно. Ну да, воно то гарно, але не для мене.
Хтось свій трак сфоткав, блін, поставив на фотку Chevrolet свій. Цей <laughs> з якогось е, трагедійного походу фільму, блін. Чи реальне, жи- реальне життя десь, може, по телеку побачив. Можливо, е, любитель гонок. Давайте подивимося, у мене, у мене ж походу е, по, ой. Е, що там було, блін? Е, ай вісім, до речі, можна передати. Е, ось Мерседеси, до речі, теж можна передати. Е, Майерс, Морген, Тривілер, Ралі Рейд. Оці можна попередавати, ось погані. Тут у мене ось два турбо, е, Тайкан, дев'ятсот вісімнадцятий Спайдер, G, G R Supra і Griffin, Griffiths, Баха Багі. А, в принципі, мені оцю діву хоча б передати. Шевролети тут ось. Ось цей можна передати, оцей би хотів, оцей. Цей не треба, це мусор. Е, ай вісім, Акуру і ось цю. А як її передати? View car, View History. А, упс, а, назад, назад. Я, в принципі, знаю, як. Зачекайте, тут в мене, походу, карта є, типа цей е, розвідувач карти, типа ді ел сі-шка. Вже, типа, доповнення є, яке тобі. А чо це в мене карту? Я вже карту хочу відкрити. Давайте відійдемо. І відкриваємо. Окей, ми отак відкриємо тоді. А Purchase now. Purchase. Ну ми тоді похуй, ми на похуях ми не знайдемо її. Е, сарай. Десь ось тут.
Зараз запущу Steam версію. Дивіться, в мене сімсот п'ятдесят вісім тисяч. Hot Rod в мене немає. Е, типа ось. Ой, Hot Wheels. Типа, о, карту навіть можна подивитися. О, я, до речі, перший раз побачив, що о, острів так розположений, типа, три цих біоми. Але тут не видно. Ну, ось, типа, є сліди, де траса проходить, але це таке. О, о, це дивіться. <laughs> Черв'яки. Да-да. Дракон. Це опори, це опори. Тут отак. Да уж. Чому ж воно не запускається? Кармастері. Ось бачите, в мене вже почти, майже все тут покращене на цій ламбі. Дивіться, як вона летить. Давайте на трасу. Е, де там траса ця? Ось ця траса.
Turn around when it is safe to do so.
Ой, це сюди їхати. Туди. Блін, я не привик, мене тут е, механічно. Дивіться, тут, як завжди, тут чомусь показалось мені, що більше народу.
one hundred yards, turn left.
Вони більш такі, е, знаєте, з такими топографією, що він з кільками якісь блоки, я не знаю.
In four hundred yards, turn left. Turn left. In four hundred yards, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
Destination.
Її тюнінгануть, і вона чотириста полетить. чотириста плюс. Я думаю, вона швидше летить. Сама передачі теж нахуй. двісті п'ятдесят, один. Ускоряюсь, один, я ускоряюсь. п'ятдесят два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, давай, шість, сім, шість, сім, вісім, дев'ять, двісті шістдесят. Я Я не знаю, що там треба робити, щоб гаражі відкриті. Типа, ну цей. Е, бля, картмастері. Один, один бал у мене. Яркість. А, я хз, я не пам'ятаю вже, що там треба робити. Це походу тут.
До речі, тут телепортуватись можна, а там в стімі не можна. Треба буде пограти тут на цьому. Е, Rally Adventure мене теж тут немає. Типа через гараж же можна відправляти машину. Е,